Як думаєш, скільки часу знадобиться молодому університету, щоб увійти в топ десять класичних вишів України? Київський університет імені Бориса Грінченка зробив це за чотири роки, тисячу п'ятсот днів або сто двадцять шість мільйонів секунд. А все тому, що ми маємо все, що потрібно тобі для професійного зростання та енергійного дозвілля. Ми винайшли формулу сучасного університету. Це ексклюзивність, Е, Ікс-фактор та Яху можливості.
Однією з привілегій того, що студент є студентом саме Київського університету імені Бориса Грінченка, це те, що він має можливість долучитися до реалізації концепції університету, яка полягає в тому, щоб допомогти студентам реалізуватися як лідери.
Перевагою є те, що в нашому університеті немає корупції, і ти реально оцінюєш свої можливості і здобуваєш цілісне повне навчання, таке, як потрібно тобі, а не потрібно це комусь.
Мрієш про рекламу, китайську філологію, журналістику? Хочеш стати дизайнером або психологом? У нас більше семи тисяч студентів здобувають знання за тридцяти чотирма напрямами підготовки. До кожної групи прикріплені помічники, студентські координатори. За успіхи у навчанні ти маєш можливість отримати іменні стипендії, премію мера та Грінченківську відзнаку. А ще у нас є басейн та тренажерна зала.
Мені подобається те, що в будь-який час можна відвідувати як басейн, так і тренажерну залу.
По-перше, це найкращий університет в світі, а по-друге, тут навчаються найкращі і найгарніші хлопці.
Особливо я бачу одну перевагу – це те, що в нашому університеті багато красивих дівчат.
Познайомитися із зірками Comedy Club ти можеш на щорічному конкурсі ка ве ка, станцювати контемп у команді Ярослава Губського, заявити про себе з великої сцени у сучасному українському театрі, а також отримати унікальні поради ефективного лідерства від ректора Орегонського університету Маршала Крістенсена.
Наш університет – це ніби як платформа для самовираження. Тут є безліч а, гуртків, куди студент може піти і розвити свої таланти, розкритися.
Мені найбільше подобається проект «Флешмод», який був створений за ініціативи студентів і викладачів. А метою цього проекту було показати, що не головне плаття, головне особистість, головне людина, яка носить цей одяг.
Залиште книжки у школі. У нас усі підручники в електронному репозитарії, лінгволабораторії для вивчення мов, смарт-дошки та комп'ютерні класи, а ще власна телестудія, яка навчить телебаченню від А до Я.
Кожна пара якась унікальна, і можна використовувати, використовуючи якісь технічні засоби, Цим можна зацікавити дійсно студентів.
Цей університет мені подобається своєю демократичністю. А тут кожен може говорити те, що він думає, робити те, що він відчуває, і будь-які ініціативи погоджуються, приймаються.
Шукай нас на мапі зіркового неба. Іменна зоря Київського університету імені Бориса Грінченка світить талановитим та впевненим у собі. Досить думати про те, куди вступити, адже насправді ти вже знаєш відповідь.